Гуси врятували Рим, а мене врятувала качка. Коротше, історія така. Коли я був в 4 класі, мені мама подарувала справжній шкіряний футбольний м'яч. А їй його дали на заводі як премію. Такі були премії на заводах в 97-му році. І от одного разу навесні, я пам'ятаю, було сонячно, але ще холодно, тому що по річці плавав льод. Я зі своїм другом, а потім однокласником Павліком пішов копати той м'яч чомусь до річки. І я не пам'ятаю, чи ми посварилися, чи Павлік на щось обідився, але він взяв і зі всієї сили копнув той м'яч в річку. Те, що я буду розказувати далі, не підлягає ніякій логіці і поясненням. Просто слухайте. Я чомусь перелякався і боявся, що мене мама буде дуже сильно сварити за той м'яч, бо він втопиться. М'яч втопиться. Вирішив його рятувати з річки. Я швидко знімаю куртку. Я хочу нагадати, сонячно, але холодно, тому що по річці ще плавав лід. Знявши куртку, я більше нічого не знімав. Я отак, як був в одязі і взутті, просто пішов в річку. Річка Збруч дуже швидка, насправді, річка, і мене дуже швидко почало зносити. Павлік, як маленька дівчинка-істерічка, почав бігати по березі і кричати: «Пливи до берега, пливи до берега!» Тю! Легко! А що таке? В холодній воді повністю вдягнутий доплисти до берега. Добре, що Павлік побіг і сказав моїм батькам, що я топлюся. Він так і сказав: ваш Володя топиться. Зауважте, не м'яч. Тим часом, поки Павлік бігав і всіх повідомляв, що я топлюся, я якось добараскався майже до другого берега. Ясно, що сил в мене, бляха, вже ніяких не залишалося. І тут, як манна небесна, на тому березі плавали качки. І знаєте, що я зробив? Я просто зловився за одну качку, і качка в істериці дотягнула мене до берега. І я якось, бідолага, видряпався на берег. Але чекайте, чекайте, це ще не кінець. І тут я бачу, як з городу в річку на швидкості світла залітає мій тато. Він гарно плавав, але мені здалося, що він ту річку переплив просто за одну секунду. І він вже був біля мене. Він просто мене обняв, взяв на руки, і почали ми з ним трошки вище вбрід переходити ту річку. Але це ще не кінець, почекайте, почекайте. Тут я бачу, як по городі до нас з патиком біжить моя мама. Вона біжить мене бити. Бити за те, що я хотів врятувати м'яч, який вона мені подарувала. Але все добре, що добре закінчується. М'яч десь через метрів 300 від того місця прибився в якісь кущі в річці, запутався, тато його дістав і вернув мені назад. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк, написати якийсь коментар і підпишись, будь ласка, на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, спілкуйтесь з людьми, читайте книжки, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.